Добрий день! Тема моєї роботи – лікарські рослини України. Лікарські рослини України – це судинні рослини України, які містять біологічно активні речовини, які можна використовувати в медицині. Далі. Застосування лікарських рослин є одним із дійових, часто альтернативних методів оздоровлення та профілактики багатьох поширених захворювань. Важливо пам'ятати, що самолікування травами може зашкодити здоров'ю, особливо якщо ви зібрали рослини вручну. Алоє – багаторічні трав'янисті або деревовидні рослини-сукуленти. Корисні властивості алоє. Активні компоненти алоє допомагають лікувати різні ураження шкіри та сповільнити процеси її старіння. Алоє має антибактеріальну антисептичну дію завдяки вмісту поліфенолів. Препарати алоє ефективні при лікуванні акне. Алоє використовується при лікуванні опіків шкіри першого і другого ступенів. Вона допомагає знизити подразнення та свербіж шкіри. Алоє допомагає боротися зі зубним нальотом. Мати і мачуха – багаторічна трав'яниста рослина родини складноцвітих, корисні властивості мати і мачуха. Відхаркувальний та протизапальний засіб застосовують у комплексному лікуванні захворювань дихальної системи, бронхіту, астми, ларингіту, тривалого кашлю. Можливий позитивний вплив на здоров'я нервових клітин мозку через захист від руйнівної дії вільних радикалів, проте ця дія ще недостатньо досліджена. Барвінок малий – вічнозелена трав'яниста рослина, котра належить до сімейства барвінникових. Відвар барвінку малого є ефективним засобом при гіпертонії першого та другого ступеня, спазмах судин головного мозку, аритмії та інших порушених діяльності серця, авітамінозі, мігрені, коліті, проносах, висипках, туберкульозах, емфіземі, носових, маткових, легенькових та кишкових кровотечах. Шавлія – пахуча рослина, що належить до сімейства м'ятних, поряд з іншими відомими травами та спеціями, такими як материнка, орегано, розмарин, базилік і чебрець. Корисні властивості шавлії. Сприяє здоров'ю ротової порожнини, протидіючи шкідливим мікробам, може сприяти зниженню цукру в крові, сприяє здоров'ю головного мозку та пам'яті, знижує ризики виникнення злоякісних клітин, діє проти спазмів у киш... у кишечнику, сприяє здоров'ю кісток завдяки великому вмісту вітаміну К, призупиняє процеси старіння в шкірі. Звіробій. Звіробій – рослина з дрібними жовтими квітками. Лікувальна дія рослини обумовлена багаторічним складом. Перший і головний компонент – вітамін Е, що захищає організм від вільних радикалів. Вітамін А благотворно впливає на шкіру, покращує зір, допомагає боротися з вірусами, підвищує імунітет. Вітамін С відновлює пружність хрящів, зміцнює суглоби. Звіробій перешкоджає зародження ракових клітин в організмі. Рутин забезпечує міцність судин. Справж... Справжнім дезінфектором служать дубильні речовини, які прискорюють загоєння ран і знімають запалення. Сьогодні, як і раніше, звіробій трава широко застосовується при лікуванні широкого спектру захворювання. Кропива. Кропива містить вітаміни А, С, К, деякі з вітамінів групи В. Протизапальні дії, наприклад, при артриті, сечогінна дія, зменшує надмірні кровотечі, сприяє зниженню артеріального тиску. Кропива може допомогти краще контролювати цукор крові, проте цей вплив також ще потребує подальшого вивчення. Велика кількість антиоксидантів, що містять в кропиві, може захистити вас від впливу токсинів важких металів. У вигляді відвару кропива може використовуватися для лікування поверхневих опіків шкіри.
Полин гіркий – багаторічна лікарська рослина. З лікувальною ціллю використовувати траву полину, оскільки саме в цій частині рослини зосереджаються всі речовини. Ефірні олії – це органічні речовини, що надають рослині приємну запаху. Ефірні олії є джерелом вітамінів, мінеральних речовин та природних антибіотиків. Вони володіють широким спектром дії антибактеріальною регенерацією та заспокійливою. Флавоноїди. Ці речовини впливають на проникність стінок судин, що знижує ризик захворювань та атеросклероз. Крім того, дана властивість допомагає врегулювати артеріальний тиск. Вони знешкоджують вільні радикали, що називають однією з причин виникнення онкологічних захворювань. Дубильні речовини, вони володіють в'яжучою, протимікробною, протизапальною та знеболюючою діями. Лікувальні властивості календула зосереджені у квітках, саме для їх отримання рослина культивується як лікарська. Календула має протизапальні, ранозагоювальні та антимікробні властивості, виявляє противірусну активність, прискорює регенерацію, захищає від появи печінки і жовчної системи, знімає спазм, знижує тиск. Меліса має багато властивостей серед інших рослин. Меліса заспокоює нервову систему, захищає від стресу та його наслідків, знижує тривожність та підвищує збудливість, допомагає подолати безсоння, знижує підвищений артеріальний тиск, полегшує головний біль та зубний біль, чинить, чинить антиоксидантним ефектом, зміцнює організм та підвищує імунітет. Має м'який сечогінний ефект, тому буде корисно при набряках різної етіології. Крім того, чинить позитивний вплив на роботу наднирників, активізує обмінні процеси в організму, сприяє схудненню. М'ята. М'ята перцева – трав'яниста рослина, що належить до виду м'ята та сімейства ясноткових. Вона багата на ефірні олії та інші цінні компоненти.
Завдяки цьому має широкий спектр лікування властивостей та застосування для лікування багатьох захворювань нервової системи, шлункового, кишкового тракту та інші. М'ята виявляє цілющий вплив при захворюваннях більшості органів та систем людського організму. Фітотерапія. Фітотерапія – це лікування травами, застосовується людством уже понад п'ять тисяч років. Дивовижні знання про цілющі властивості трав лягли в основу фітотерапії. Однією з найдавніших медичних наук – принципи фітотерапії. Алгоритми лікування створюються на основі інтеграції знань про захворювання та досвіду використання рослин на практиці. Україна багата на різноманітні лікарські рослини, на її території росте понад сто п'ятнадцять видів лікарських рослин, які використовують в науковій медицині. А в народній ще більше. Лікарські рослини – це помічник людей у боротьбі з певними хворобами, але все полюбляє міру, тому навіть природні ліки можуть, можуть протипоказання. Будьте обережні та здорові. Дякую за увагу. До побачення.